шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова помер від тяжких поранень лейтенант поліції Вадим Радченко. Він отримав їх під час ворожого обстрілу поблизу Дружківки на Донеччині. Вадим Радченко народився другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у Криничанському районі. Згодом навчався та мешкав у Кам'янському. Під час широкомасштабного вторгнення російських загарбників став на захист рідної держави і присвятив своє життя служінню України. Захищав рідну землю в лавах штурмового полку «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Як інспектор другого взводу полку номер один він завжди залишався відданим своїй справі. Сміливим, сильним, справедливим. Таким запам'ятали його друзі. Вадиму було лише двадцять шість років. Його жертва ніколи не буде забута. Вічна пам'ять і слава захиснику України.